Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сподіваюся, це буде коротко, але історія дуже довга. Насправді треба дати собі відповідь на ці запитання. Коротше, я зараз про наших сусідів-угорців. Наші сусіди-угорці, у них є прем'єр-міністр пан Орбан, і цей Орбан сказав, що без України Європа заважає Угорщині і так далі, і тому подібне. Ну, ми це вже так чи інакше чули, але тепер пан Орбан це все з'єднав в одну купу, і от, значить, він там щось вимагає від європейців і заперечує в Україні європейські перспективи. Отак. Ну, це довга історія. Ця історія почалася в 14-му році минулого сторіччя, 1914 році, коли почалася Перша світова війна, і тоді з'явилися так звані центральні держави, тобто, в першу чергу, ми маємо на увазі Німеччину, Австро-Угорщину, потім Болгарію і потім Туреччину. От. І в результаті цієї Першої світової війни оці Антанта, куди Російська імперія входила, тобто, ну, Франція, Англія в першу чергу, потім Америка доєдналася і в 17-му році, і перемогли оці країни Центральної Європи, країни поразку отримали, а всі решта перемогли. Ну і в результаті цього були під Парижем, Версаль там, в Версалі багато палаців, і там були в різних палацях різні домовленості намагалися досягнути. Ну і в Тріанон, такий палац Тріанон, там якраз було про те, що зокрема про кордони між тими країнами, які програли війну, в першу чергу це, безперечно, дві центральноєвропейські країни, Німеччина і Австро-Угорщина, і переможницями, країнами, які перемогли. І таким чином Австро-Угорщина припинила своє існування як імперія, і так пообрізали з всіх боків. І ті країни, які були колоніями, отримали незалежність. Але оскільки це була Австро-Угорщина, тобто там керівну роль відігравали австрійські і угорські монархи, то пообрізали, залишили трошечки Австрії і трошечки Угорщині. Ну от вони І там були договори про кордони Сербії, майбутньої Югославії, з Словаччиною, чи була тоді щось Чехословаччиною, Румунією і так далі. От. Потім почалася Друга світова війна, і в результаті цих Другої світової війни знову угорці програли, ну тому що вони були з Гітлером.
І тоді як люди, які програли, як країна, яка програла, у неї не визначені кордони. І оці кордони, які після Першої світової війни визначили для угорців, підтвердили після Другої світової війни, наскільки я пам'ятаю, в 47-му році, що це і є Угорщина, все, кінець. Потім була нарада в 75-му вже році, 1975 році в Хельсінкі, де було сказано, що кордони непорушні. І от тепер, а виявляється, що частина угорського населення залишалася ображеною ще на результати Першої світової війни, коли, за думкою угорців, у них вкрали території. Тепер у нас є Євросоюз, і якось казати словакам віддайте нам території чи румунам, ну важко. Серби раптом вступлять в Євросоюз, а точно вступлять рано чи пізно. І, коротше, це все не дуже приємно. А Україна не є членом Євросоюзу, тому тут дуже легко шантажувати. Ну, бо нема у нас, як би сказати, аргументів. Бо ми такі ніби не в Європі, на нас можна дзьобати, як тільки захочеш. Це такі думки у Орбана. Тому це все, що сьогодні відбувається, це початок був більше 100 років тому, ще раз повторюю, початок був закладений Першою світовою війною, яка розпочалась в 1914 році, а в 1919, 20, 21 оці Версальські домовленості під Парижем були, якби були оформлено закінчення Першої світової війни. Ну і отже, їм погано від того, що от вони були такі великі. Ну, є така смішна історія, коли я вчився в школі, ми дуже сміялися, тому що лідер Угорщини під час Другої світової війни був адмірал Хорті. А в Угорщині ніякого моря, не тим більше океану нема, там є тільки річка Дунай. Ну і ми сміялися, ми не знали, що, ну ми якби не все складали докупи, а коли була Австро-Угорщина, то Хорті, то Австро-Угорщина мала вихід через Балкани, да, до Середземного моря. І тому отой Хорті, він отримав адмірала за те, що він вмів водити човни по Середземному морю. А потім Угорщина стала маленькою, а Хорті залишився. Ну і от він каже, що він адмірал, а де ж твоя флотилія, адмірал? Два човника на Дунаї не так багато. Ну, коротше, це все жарти, але питання полягає в тому, що досі це все відбувається, і порятунок цивілізованого світу полягає в тому, що або Що менше вірогідно, або європейці будуть накладати санкції на Угорщину, а санкцій там дуже багато, і серед них є дуже болючі, такі як фінансові санкції. Да? Тобто всі нові держави Європи, ну, колишні соціалістичні, вони отримують таку велику допомогу, тому що їм треба і інфраструктуру, і реформи, і те, і се, і п'яте, і десяте. І це мільярди, і мільярди, і мільярди. От якщо цих мільярдів не буде, то відчують на собі це громадяни Угорщини. Я в це мало вірю, але є другий пункт, там, де я більше вірю, що просто треба чекати переобрання. І щось підказує, що пан Орбан наступні вибори програє, чи його партія програє, і буде йому погано, і буде новий уряд, і новий уряд поверне своє обличчя до Брюсселя, до Києва, і відверне своє обличчя від Москви і так далі. Це важливий момент. Просто європейці люблять, ну, вони не люблять скандалів. Ну, от, ну що це санкції? Санкції — це вже треба бути Росією, щоб на тебе накладала санкції. Ну, чи Іраном, ну, чи Північною Кореєю. А тут їм не хочеться, все одно якось будуть вибори за рік, два, три, ну, обов'язково, і тоді ми всі, значить, почекаємо, угорці проголосують як треба, як треба для демократії, для Європи, для європейських цінностей, і буде прекрасне життя, і Угорщина знов буде квітнути в оточенні європейських країн, включно з Україною. Ну, але от зараз такий реваншизм існує, і є такі натяки на румунів, і на словаків. В Румунії в Тімішоаре, ну просто назва така, це звідки почалася революція, яка викинула Ніколая Чаушеску, останнього румунського лідера комуністичного. Да, все це починалося в регіонах, де дуже багато мад'ярів, угорців жило. Ну і там теж натяки, що це, ну, це безперечно ваше, але там так багато наших, то давайте якось ми тут почнемо чи щось там зробимо. Отже, бачите, як довго тривають образи. Якщо припустити, що Перша світова війна, що Друга світова війна є продовження Першої світової війни, так є такі історики і теоретики, які так вважають, то все одно Друга світова війна почалася від того, що несправедливо, на думку Гітлера, була закінчена Перша світова. Ну і тому треба оце все зробити, щоб відновити, так би мовити, справедливість. Тепер справедливість треба відновити для того, щоб мад'яри і щоб угорці стали знов такою великою країною, і тоді ми, значить, задовольнимося, а для цього треба на когось наїхати, а це хтось Україна, бо вона в слабкій позиції, тим більше війна йде, відволікається і увага, і гроші, і все на світі на ту війну на Сході з Росією.
А Орбан тут якраз, тут як тут, і каже, а от нам треба від вас таке, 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 таке. Дякувати Богу, українські угорці так не думають, і я думаю, що і не менше половини угорських угорців так не думає. І вже були великі виступи, і є небезпека, і угорці розуміють, що якщо Орбан роздратує цей Брюссель, то Брюссель припинить якусь допомогу. Я думаю, що Орбан розраховує на Трампа, що от якщо Європа не буде давати бабліца, то Трамп буде давати бабліца. З Росією проблема, бо санкції обкладені так, що ну, багато грошей не переведеш до Будапешта з Москви. Ну, коротше, є проблеми. От Трамп, мабуть, і є така надія, але довго це все одно не протягнеться, але для українців це завжди, назавжди залишиться таке, знаєте, як це, ложечки вернулись, но осадок остался. Так само, як для Америки, яка була дуже прекрасною для українців, але Трамп змінив трошечки це все настрої українців щодо американців. Ну і свого часу вже ми знаємо, що і до росіян не було аж таких великих претензій у більшості українців, а тепер є теж у більшості великі претензії. Отже, от така от ситуація з паном Орбаном. Майте на увазі, це не сьогодення, це минувщина, це історія. І покладаючись на історію, отакі претензії висуває пан Орбан до європейців: не чіпайте нас, у нас є суверенітет, у нас є те, се, п'яте, десяте. І цей період історії закінчився, коли був абсолютний суверенітет, тобто держава на своїй території робить що завгодно. Вона може садити, вбивати, калічити і так далі. Зараз такий інший варіант, коли люди з спільними цінностями об'єднуються. От Європейська Унія – це якраз об'єднання людей, держав, країн, народів, які сповідують цінності спільні, спільності цивілізації. Ну, а от, бачите, угорці обрали отакого дядю, який, до речі, починав дуже прогресивним. Ще початок, кінець 80-х, початок 90-х. Я тоді їздив в Угорщину, говорив там з міністрами закордонних справ. Ну, коротше, це вже інша історія, не будемо заглиблюватися. Але якщо ви будете трошечки читати бодай через рядок або через 5 історичні якісь джерела, то ви, очевидно, будете краще розуміти сучасну політику, бо вона має тяглість. Будь-яка політика має тяглість. З вами був Микола Вересень. На все добре. Bye-bye.